Вас, мої дорогенькі, по-перше, на своєму каналі Елеонора Таро 2. По-друге, на день рівнодення, сонцестояння, так, сьогодні такі вогняні, яскраво жовті, як сонячні енергії дня. І також сьогодні, так як сьогодні який день? Якраз середа, день, коли цей колір фаворі золотавий, яскраво-жовтий, помаранчевий, тож такі, як і сонце, вогняні енергії, тож робимо на такому золотавому Golden Art Нову Таро. Тобто золотаве, як Нову Таро, ну така назва, тобто арт – це мистецтво, наву, хай буде наві, так? Але ж сьогодні в нас, коли світи цей світ Наві і Яві, кордони також стираються, вони стають тонкішими, і навіть цей духи можуть приходити також наших пращурів у цей день, разом святкувати з нами такий день. І, до речі, сьогодні також за старими, ну, як говорять, старовіри, да, і рідновіри, що сьогодні день Купайла. Купайла, ну, всі знають це свято, як Івана Купала 7 липня, але ж саме сьогодні раніше святкували, пригали через вогнища юнаки та дівчата, і так вони підсилювались, спалювали всі темні енергії, все негативне, всі хворобливі якісь стани. І сьогодні в нас уособлює ці дві свічечки. По-перше, що був такий бог Ярило і був Дажбог. Тобто вважалося, що Ярило – це молодий хлопець, ось як мій козачок, видно його добре. І він ставав чоловіком, ставав Дажбогом, потужним, яскравим, таким дієвим, тобто із хлопчиська він вже ставав чоловіком, який здатен на поступки, який вміє керувати як собою, так і всіма ситуаціями. І хай буде так. І також сьогодні, до речі, ну, це вже за церковними святами, День Теодора або Феодора, попросту кажучи, Федора, тобто хто Федір, хто Федоровни, Федоровичі. Вітаю вас також, це і ваше свято, і він був заступник захисником воїнів, доблесних воїнів, тож можемо також привітати наших воїнів і попросити святого Теодора, Феодора або Федора, да, щоб він також допомагав захищати як і країну, так і наших воїнів, щоб оберігав їх, і хай буде так. А ми сьогодні дивимось, які дива йдуть до вас, у ваше життя. І цей день підсилює енергії тих, ну, такі енергії див, які можуть траплятися в нашому житті, які, звісно ж, трапляються у тих, хто в них вірить. Так, можемо розділити на варіанти, можемо і загальне. Я думаю, просто хто притягнувся на це відео, неважливо, коли ви його дивитесь, воно буде лише підсилювати енергії того, що дива будуть йти у ваше життя. Тож, давайте подивимось, хто ви на сьогодні, що йде у ваше життя і підказки від карт Таро. Так, вас карти застерігають, що хтось може зрадити, або вже зраджує, або якийсь хтось пішов, і ви відчувати можете себе не дуже то і добре на сьогодні. Бачите, одна людина залишилась, інша пішла, і якесь таке відчуття, що щось втрачене, щось не так, як має бути, не так, як сподівання були на що. Давайте подивимось, на що це тут вказують нам карти. Бо ми сподівались на гарні дива, так? Давайте, на що тут вказують карти. Ну, тут якісь ревнощі є присутні у декого в житті, але вам кажуть так, не було б щастя та нещастя підсобило, так? Адже до вас іде величезний шанс. Шанс на що? Там, де не повезло у коханні, можливо, там повезе у грошах або навпаки. Ну, а вам тут кажуть, що шанс на щасливі стосунки йде. Можливо, якийсь був урок, якесь випробування. І, можливо, якісь ситуації розкрили очі на щось Щось важливе, якісь цінності побудувались, вибудувались у вас або в когось, так. Адже ви відчували себе якимсь бідним, нещасним, за щось тримались. Можливо, ситуація показала, що все потрібно вміти відпустити, тільки тоді до вас прийде дійсно щось цінне. Коли ви відпускаєте, приходить до вас те, що має цінність. Ось мені показують короля Пентаклів, який, можливо, ну, щось десь не хотів відпустити, десь якісь були ревнощі. І що далі? Ну, ось і пара йде, королева Пентаклів. Можливо, у вас, ось між вами лицар мечів іде, між вами були ревнощі. Прямо ціла історія якась розгортається. Хтось між вами міг встрягти, лицар якийсь, можливо, хтось молодший. Але ж карта боротьби показана. Якщо за своє боротися, а тут буде хтось боротися, виявляти свої пріоритети, показувати, що це моє, виявляти, так? Доводити комусь. Яким чином? Яким? Ну, яким? Боротьбою, можливо, десь більше спілкування в інтернеті, якісь скорі результати. Тобто тут про важливі рішення, якісь повинні бути прийняті важливі рішення. Давайте подивимось, які це важливі рішення. Ну, про кохання. Потрібно визначитись своїм коханням. У пріоритеті повинно бути дійсно справжнє кохання, бо воно лється через край, і вам говорять, що ви, давайте підказку, ви повинні бути сміливими, ви повинні якось налаштовувати коннект, да? Спілкування і діяти рішуче. Рішуче. А для кого це підказка? Покажіть, для дівчат чи чоловіків? Для чоловіків. Я кажу діяти рішуче, да? І жезловий король. Ось лицар жезловий, це він ще не геть зрілий, а король жезловий – це зрілий чоловік, який вміє діяти. Не сидіти і чекати щось там, або плакати і пити, як король кубків, а дієвий рішучий чоловік, як король жезлів. Причому це не два різних чоловіка може бути.
Король кубків запросто може перерости або перевтілитися у короля жезлів, якщо він буде дієвий, рішучий, визначати щось для себе. Це для мене важливо, це для мене не важливо. І ось там, де момент, де для вас є важливим, там потрібні рішучі дії, які будуть стояти на сторожі ваших інтересів. Так? Ну, давайте тепер дивитися, що ж вам порадять карти. Угу. Ну, порадять зробити якусь пропозицію комусь, так? Чи то на зустріч, чи то на кохання, чи то взагалі пропозицію руки і серця комусь навіть так пощастить. А ну ж давайте це, якщо це порада, то давайте так на загал і дівчатам, і чоловікам. Дивіться, перемога. Ну, тут дві карти навіть предостаточно. Тут карти вам так і сказали, якщо ви робите якусь пропозицію, шаг назустріч, крок назустріч, то ви будете переможцем або переможецем. Не сумнівайтесь, робіть цей крок рішучий, і ви переможете. Хто б там не був, кого б вам там не потрібно було перемогти, тут вам карти 100% говорять про вашу ж перемогу. І хай буде так. Ну і наостанок ітог тих всіх дій. Дивіться, тут кажуть лицар Пентаклів по ітогу. Це той, хто він дуже поспішає, можливо, цьому лицарю Пентаклів і прискоритися слід, якщо ви на сьогодні такі чи така. Так, кажуть, що не сумнівайтеся, вся ситуація у ваших руках. Причому, так як це загальний таро-розклад, яка б ситуація не була, порада одна, і карти сповіщують вас про те, що вся ситуація у ваших руках. Бачите, карта Маг. Це говорить, що він тримає під контролем, він вміє управляти, і він вміє творити дива. Ось такі дива, що навіть та ситуація, яка вам здавалася безнадійною, та справа, да? Чи то по коханню, чи то по справам, по бізнесу, чи то купівля чогось. Ситуація, яка вам вважалась безнадійною, як оказалось, лише від вас залежить, і все у вас получиться і вже получається. Якщо вам здається, що це не так, то це дійсно Неправильно ви вважаєте, бо у вас все виходить вже. Ви вже робите крок, ви вже за крок до перемоги своєї. Давайте іще подивимось. Ну, дивіться, знаєте чому? Тому що вам допомагає вища сила. Ось Ієрофант говорить, ми тобі допомагаємо. Ти це заслужив, ти це заслужила, і ми дамо тобі те, чого ти так сильно бажаєш. І хай буде так. Ну, тут королева жезлів, дівчата. Якщо це дивитесь, дівчата ви, то це ви королева жезлів. Ви також можете діяти, ви дієва, ви вогняна, ви пристрасна, яскрава, ви можете любити такі яскраві кольори. У вас може бути якась кішка чорна або неважливо навіть якого кольору. Ви просто ви можете такі квіти любити також яскраві. Давайте ще подивимося, ідуть дві карти. Ну, ви себе принижувати можете. Ви дивіться з більшим оптимізмом на життя, і все у вас вийде. Ви десь можете комплексувати, не слід цього робити. Так, не слід цього робити, бо йде велике кохання у ваше життя. І хай буде так. Як ви його впізнаєте? Ну, бо він буде боротися за вас. Якщо це чоловік, чоловіки, вам слід поборотися за ваше кохання. А дівчата, ви впізнаєте його, бо ви відчуєте, що він бореться за ваше кохання, не просто стоїть на місці. Так, бо ви його кохана, дивіться, королева кубків – це кохана, та, яка кохає. Ви ж знаєте, кого ви кохаєте, так, дівчата? Ви знаєте, що ви все одно його чекаєте, ви його дочекаєтесь, бо хтось може бути на відстані. Тут мені показують, що хтось на відстані, той, кого ви кохаєте, може бути далеко. Ви, можливо, лише у снах можете поспілкуватися. Ну так, тут кохання, тут двойка кубків. Да? Двойка кубків. Це може бути і вибір, вам слід зробити вибір комусь. Комусь, бо якісь у вас примарні, уявні. Хтось знаку раку може дивитися. Так, а що тут? Так, верховні жриці, ті, хто мають потужну інтуїцію, маги, екстрасенси, тарологи, можливо, психологи, <laughs> хто тут дивиться. Або якщо чоловіки, також у вас потужна інтуїція. Ви відчуваєте якусь, що вас обдурили. Ну, це також, можливо, когось у сім'ї обдурили.
В сім'ї, хтось із близьких, але щось на відстані по інтернету. Будуть якісь звістки, які призведуть до стабільних яких-то стосунків щасливих. І буде свято. Буде і на вашій вулиці свято, так? І хай буде так. Ну, ось такі ось дива, начебто і не дива, але ж диво в тому, що те, що ви вважали безнадійним, що все пропало, так, шеф, все пропало, як окажеться, вас призведе до перемоги. І хай буде так, я вас всіх люблю, обіймаю і пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.